У дві тисячі сімнадцятому році я пішов на контракт. першого лютого двадцять другого року звільнився за закінченням контракту, а потім, коли почалася війна, я повернувся як мобілізований. Я отримав одинадцятого нуль сьомого двадцять третього року, коли була операція контрнаступу під Старомайорском. Я був, ну, виконував, так скажімо, обов'язки командира взводу мінометного і натрапив на міну, наступив, отримав поранення, потім, ну, проходив лікування в різних закладах, і в Києві лікувався, і потім у Львові, в Трускавці. Там ж і проходив реабілітацію, і протезування. І дуже погано, що за часи незалежності було мало зроблено для того, щоб наш, саме наш регіон познайомили з українською культурою, з, з мовою навіть. І це, ну, це погано було. Зараз це трохи наздоганяємо, так скажімо. Трошки, ну, треба було раніше, але ну, хоча б так. Ми, ми праві, ми на своїй землі, не, не ми на когось там нападали, ми обороняємося. Тому правда за нами і перемога буде теж за нами.